Зниклий дзвіночок із саней Санти. Затишне різдвяне містечко, що потопає в снігу. Яскраві вогники мерехтять на дахах будинків. Діти весело граються і дзвінко сміються. Був святвечір у Старвіллі, і хвилювання витало в повітрі, але далеко над хмарами у Санти була маленька проблема. Ельфи метушилися навколо, іграшки летіли конвеєрами.
Санта перевіряє свій список двічі. Несподівано блискучий саночний дзвіночок падає і відкочується у сніговий замет.
Ох, дзвіночки, ягідки, мій найулюбленіший дзвіночок від саней зник. Без нього олені не зможуть злетіти.
Але Санта, дзвіночок керує магією саней. Що ж нам робити?
Можливо, лише трохи віри та доброти допоможуть йому знайти шлях додому.
Маленька дівчинка на ім'я Люсі віком приблизно 8 років прикрашає невеличке деревце разом зі своїм улюбленцем песиком Кукі.
Я б хотів допомогти Санті цього року, але я всього лише дитина.
Сонечко моє, вже час спати. Санта приходить лише до тих, хто солодко спить і бачить сни.
Добре, мамо. Тільки ще одну карамельну тростину.
Вона вішає різдвяну цукерку-тростинку, а потім помічає щось блискуче за вікном. Люсі обережно відчиняє двері. Сніжинки яскраво іскряться. Санний дзвіночок лежить напівзакопаний у снігу, м'яко світиться.
Що це за річ така? Це ж просто неймовірно красиво.
Можливо, це з саней Санти. Мені потрібно повернутися до різдвяного ранку. Я або сміття осінь.
Люсі одягає своє червоне пальто, дзвіночок несе у кишені і потайки виходить.
Сніг виблискує, коли вона прямує до лісу. І так розпочалася снігова пригода Люсі. Одна маленька дівчинка, одна велика місія.
Алло, Санта? Чи ти мене добре чуєш? Вважатиму це за згоду.
Чарівний ліс, наповнений сяючими бурульками та розмовляючими тваринами.
Хто там іде?
Мене звати Люсі. Я знайшла дзвіночок Санти, але не знаю, куди мені тепер іти.
Слідуй за північною зіркою, дитино. Вона світить лише тим, хто має чисте серце.
Дуже дякую, пане Сово. Ходімо, Кукі.
Починається сильна заметіль. Люсі пробирається вперед, прикриваючи Кукі. Дзвіночок випадає з руки і котиться вниз по схилу.
О, ні, дзвінок.
Саме тоді, коли надія почала згасати, ніжний голос пролунав крізь бурю.
Хо-хо-хо! Хто ж мені допомагав сьогодні ввечері?
Дідусю Санто, це ж я, Люсі. Я знайшла твій дзвіночок.
Санчата м'яко приземляються, олені пирхають, а їхні дзвіночки дзвенять. Санта виходить з теплим сміхом.
Значить, ти той сміливий малюк, який врятував Різдво.
Я всього лише хотів допомогти.
І ти допоміг. Завдяки тобі кожна дитина отримає свій подарунок сьогодні ввечері.
Чи означає це, що я можу піти з вами?
Просто проїдемося ненадовго, але не кажи про це мамі.
Люсі сідає на борт. Північні олені здіймаються в небо. Світ унизу виблискує, мов діаманти.
Це дуже красиво. Я можу бачити всі вогні.
Ось у чому справжня магія дарування, Люсі. Вона змушує весь світ сяяти набагато яскравіше.
Люсі прокидається у своєму власному ліжку.
Дзвіночок лежить на її подушці, м'яко світиться з маленькою запискою.
Дорога Люсі, дякую тобі від щирого серця за те, що повернула магію. Світ потребує більше таких добрих і чуйних сердець, як твоє. Санта.
Щасливого Різдва, Санто.
І того Різдва маленька дівчинка довела, що жоден, навіть найменший прояв доброти не є незначним, особливо коли він дзвенить любов'ю. Справжній різдвяний дух не в подарунках, які ми отримуємо, а в тій доброті, яку ми даруємо.